Поліція бере відбитки пальців, бо, як не дивно, в кожного із нас на пучках пальців лінії різняться, і цей малюнок не міняє час. Це ж тільки пучки. Що ж казать про душі? Як можуть бути схожими вони? І кожна з них своєму Богу служить, свої бажання, ідеали, сни, тому практично, майже нереально зустріти душу приязну тобі і серед примітивних і банальних її впізнати в роки молоді, коли засліплюють бажання очі, душа ще спить, і кожен третій друг. А пройдуть роки, вже ніхто не хоче рідню шукати, зцілювати дух. Та є красиві, неспокійні душі, помазані прекрасним почуттям, їх віру в ідеали не порушить, бо це їх доля, це їх смисл життя. Свій ритм життя у кожного з людей. Одним неначе вставили пропелер. У них завжди робота аж гуде, так на роду написано, напевне. А інші без зупину можуть спать. І ніч, і день, розслаблено і довго. Вони і роблять все, неначе сплять, не те, не так, не тим і не для того. І в тих, і в тих бажання співпада. Всі хочуть мати щастя повну міру, але воно частіше випада не тим, хто спить, а тим, хто має віру, що нас для справ покликано в цей світ, що віддано служить добру і думці, у душах і ділах хтось залишає слід, а інші слід на жованій подушці. Так хочеться змінити світ на краще, ну хай не світ, хоч тих, кого любив. Роками б'юся, а ніхто ні за що мінятися не хоче, хоч убий. Колись про це мені казала мати, є істини, що послані з небес, чужі світи нам не дано міняти. Живи собою, змінюй сам себе.
Мій юний друже, радити нелегко, але одну пораду все ж я дам. Життя тебе тягнутиме у пекло, а рай в душі збудуєш тільки сам. Цей рай – духовний світ твій, і у ньому є таїна і мрій, і ворожби, де б ти не був, чи у тюрмі, чи вдома, духовний світ з тобою назавжди. Найперший тест душевного здоров'я – чи мліє серце, бачачи красу, чи може жити день у день любов'ю, суд совісті, чи є найвищий суд, якщо ти зміг створити простір духу з поезії, любові й каяття, переживеш і зраду, і наругу. Життя душі, по суті, є життя.